Місія – це більше про відповідь на два запитання: хто я та що я тут роблю. Тож, коли людина не зрозуміє та не може дати відповідь на ці два запитання, коли вона це не бачить, вона якби трошки дезорієнтована. Тому Господь Ісус каже, коли я піду, не залишу вас сиротами, але попрошу, щоб Батько післав у наше життя Святого Духа. Тож ми маємо з вами Святого Духа у нашому житті. Він тут зараз на землі та всередині кожного з нас, хто народжений згори. Для того, щоб ми не були дезорієнтовані. Там написано, що Він наставить нас на всяку істину. Він навчить нас всьому. Ісус каже, Він нагадає всі ті слова, які я казав вам. І з Духом Святим ти маєш синхронізуватися з тим, що тобі підказує Дух Божий. Бо Він нагадує тобі Боже Слово, Він показує тобі, хто ти є. Навіть якщо темно, ти не орієнтуєшся по обставинах, тобто ти орієнтуєшся на Боже Слово та на Духа Святого, який щось робить у твоєму серці. Ти синхронізуєшся з цим.